І всім привіт, друзі! Ви на каналі Sasha Bloid, і сьогодні ми з вами будемо грати в таку гру "Клітина до сингулярності". Так що у нас тут запускається Simblens. Ну, добре. Ласкаво просимо. Це експеримент покладений покращити наше розуміння еволюції. Беручи участь, ви допомагаєте нам зібрати наукову інформацію, необхідну для створення більш точного моделювання. Ви згодні? Так?
Thank you.
О! Мене стошнило. Що? Що це? Це земля? Так, і планета Земля купити. Га, серйозно? Це так дуже багато клікати. І давайте первинний суп. Вау. Ну, це що у нас? Амінокислота. За 20, ну давайте купимо одну штучку. Що це у нас? Створене життя амінокислота. Це хіба життя? Ну, добре, я в цьому не експерт, тому добре. Тут можна купити ще одну. Вау, клас. Мені потрібно 40, щоб купити ось цю штуку. О, далі буде ДНК. Ну, взагалі я би хотів купити місяць за 240, тому. Ну, взагалі, в мене є одна ідея, як ось це воно нудне збирання покращити. Декотрі вже здогадалися. Автоклікер. О, так справа піде швидше. Ого, ви просто подивіться, скільки в мене вже. Я на місяць накопив. Пофіг. Місяць. Тепер в мене буде даватись більше. По 6. Так буде краще. Давайте РНК. Це що взагалі таке? І ще тут щось. Сонячна система аж 3000. Дякую, поки відмовлюсь. Ну, якщо так почекати, то в принципі можна. Добре, що це у нас? ДНК. Ну, давайте купимо. Ось воно. Створене життя ДНК. Як бачите, ось. У мене ще тут що? Білок. Ну, давайте купимо. Білок, і у нас прокаріотична якась штука. Вулкан. Ну, давайте на нього накопимо.
Це швидко. Як же мені подобається ось так во. А, 800. Ну, можна і тут. Все, майже 1000. Далі озону. 65 тисяч. Що? Ну, давайте ось цю штуку. За 800. Та, ну і все. От, тому, ну, у нас більше колись буде даватись чи ні? 100. Як багато. Ну, ось цю крапочку нажмемо і чекаємо, поки купимо ось цю штуку. І це, я так розумію, перша клітина створене життя, прокаріотична клітина. Дякую. Ще скільки дадуть? 164. Чому так мало? Чому не 3000? Ну, хоча можна, в принципі, попробувати накопити, але чому воно йде назад, якщо, по суті, воно має йти тільки вперед? Що? Я не розумію, що це за штука. А, ой, блін, точно. Я не знаю, що це за штука, чесно. Але ми копимо ще трошки. Давай, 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 давай. Да, все, сонячна система. От, чумацький шлях далі 15 тисяч, але озоновий шар, я думаю, що потрібно купити. Так. Ну, що тут? 900 треба, так? О, пішло вже справа. Пішла справа трошки більше. Давай це і це. Та і поки що будемо купувати це ще. Так, мені треба скільки. Ну, думаю, стільки буде достатньо. А, і ще ось цю штучку ми не купили, так? Мітоз. Я чесно не знаю, що це таке. У мене навіть якесь перше досягнення є. Ну, зараз подивимось. І що це у нас? Початок. Дякую. О, там далі 19 тисяч. 19 600. Далі 3000 потрібно на ось цю еукаріотичну клітину. Не знаю, воно виглядає як якийсь монстр, який відкрив щелепу, серйозно. Що це? Так, добре. Так. Що ще? Можна купити ще амінокислоту. Воно буде ще нам давати, так. Знаєте, можна ще, воно буде нам давати. Ой, далі вже йде дуже дороге. Скільки? Нам все одно по 30 дають. Ну, та, хоча, дивіться, в принципі, все дуже добре йде.
Чекай, що це? Я не знаю, що це за штука. Треба буде потім подивитися, але не зараз. Ну, не знаю. Ну, ми дуже мало ще розвилися, але. Ну, давайте ще одну штучку купимо. Але я думаю, що на сьогодні вже все. Ми трошки тут щось покупували, та, але, ну, я ще за кадром буду ось так клікати, та. Тому ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і всім вам па-па.